Ох, сьогодні найважливіший день. Дуже важливий день. Все. Скільки там? Скільки там? Так, неважливо. Ага, 6 ранку. А ще темно. Ну, я хочу голову помить. Просто у нас вже в обід буде весілля. Тому потрібно підготуватися, все зробити, щоб встигнути. Ну, я не розумію, чого Кирил не захотів так рано. Сказав, що йому взагалі нічого не потрібно. Голову помити і все. І це у нього вийде на 2 години, тому його треба розбудити о 8. Ну, добре, мені потрібно до ладу, ще на зачіску я на 7 ранку записалася. Ну, добре, все. Треба голову помити, все, макіяжик зробити і все таке. Так, ну спочатку, звичайно, що в душ. Так, ми самі помилися. Тепер потрібно голову. Кондиціонер. Я нанесла 1000 мільярдів баночок, щоб моя голова була чиста. А я завжди перед якимось. Фух. Фух. Якщо якесь важливе свято, або просто, не знаю, події, або ми кудись їдемо, я завжди повинна бути ідеально і гарна. Ось такі тіні. Або ось такі. Мені здається, ось такі. Вони ніжно дивляться. Все таке. Так, треба ще лінзи вдягнути. Ух, тепер не буду в окулярах ходити. Я їх постійно вдягаю. Тут в пачці 20 штук. Мені на 20 днів вистачає, вже в мене там поменше. Треба буде купити. Так. Зроблю собі каву, щоб не бути сонною. Знаєш, мені треба помити туфлі.
Салфетка. Ось так. Все. Так, тепер вони дуже чистенькі. Я вдягну ось ці сережки. Так, де моя сукня? Її потрібно ще погладити, і ще його костюм потрібно. Так багато справ, так багато справ. Ну, не багато, просто часу. Часу багато. Ну, добре. А, воно все поглажено. Ну, добре. Так, це його костюм. А це мій. Ми будемо білі. А де його? Гадаю, я ж не забула. Може, ось такі краще? Ні, не хочу. Фото. Ось так. І ось така сумочка, як аксесуар. Гадаю, все. Ну, там весілля вже все є. Ми все. Якщо що, гостей не буде. Тільки там буде троє чоловік. Ми просто не любимо, коли дуже багато людей. Ми просто хочемо просто наодинці. Ну, ми такі люди, а що? Зуби забула почистити. Фух, все, я почистила. Все, потрібно йти на зачіску, тому що вже час. Якщо що, вже якби то не темно. А вже дуже світло, до речі.
О, ви вже прийшли. Краще намажтесь. Угу, так. Ви праві. Добре, давайте я вам буду робити макіяж. Ой, тобто зачіску, вибачте. Я вже 6 ранку. Добре. Угу, дякую. Ось все. Так, все, я прокинувся. Угу. Давай, іди там роби все. Добре. Так, все, я. Все, вдягаємось. Вже потрібно їхати. Та стоп, стоп, дай мені поїсти. Ну, добре, йди. Фу. Так, все, я поїв, можна збиратися. Добре. Ой. Я зараз вже буду вдягнута. Так, все, я вже вдягнулася. Ти. Зараз. Наверх щось потрібно мені накинути. Но в мене нема нічого. Зараз подивлюсь ще раз. Ні, в мене нема, тому я візьму твою. Ну, щоб в мене не згоріло нічого. А фата вдягну раніше, щоб нічого теж не обгоріло. Все, пішли, пішли. Їхали. Все, у нас все є, точно? Так, точно, що все є. Ой. Так, все сюди покладемо. Фух, добре. Що спочатку поїмо, потім вже церемонію, так, як я зрозуміла. Так. Ну добре, сідай.
Я не хочу цього озвучувати, тому бла-бла-бла. Ух, да. Що таке? Та нічого, я вже устала. Ну, так все добре пройшло. Ну і це добре. Я вже хочу спати. Я теж. Тому я одразу буду спати. Ну, добре. Зараз Віка вам все скаже. І все. А ми будемо лягати вже спати. Угу. Ну, добре, не забуваємо про мій телеграм-канал і одразу кажу. Якщо вам відео таке, одразу кажу, я не вмію грати в весілля, тому не судіть строго. Я, якщо чесно, в своєму житті ніколи не озвучила весілля. Тому якщо так собі, то вибачте. Перший раз. Тому ось так. Ну добре, на цьому відео закінчиться. Не забувай про мій телеграм-канал. Там я, до речі, сказала, хто би мог бути на весіллі і чому хтось відказав, і чому. Ну, коротше, ви все зрозуміла. Просто підписуємось на мій телеграм-канал і все. Чпоньк.